Продовжимо. Ми лише дійшли до бочки, дощ пропав. Я погарячкував, що рано запропонував йти до цього.
Вас відпустить.
Вертаємося назад до нашої теми. Знову ж таки, кожного року виникають питання, я думаю, що у вас так само виникають питання, з якою нормою працювати, як працювати. Ресурси обмежені, людські ресурси обмежені, водні обмежені, і таке питання гектари треба наганяти. Тому суть даного досліду в чому? Це застосування двох препаратів Miravis Neo і Elatus Ria з однаковою нормою застосування. Елатус із нормою нуль цілих шість десятих літра на гектар, Miravis Neo з нормою застосування літр на гектар. І тільки мінялася норма робочого розчину п'ятдесят літрів, сімдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті літрів. Контроль це не оброблялося фунгіцидом взагалі. В промислових масштабах такі варіанти можна робити, правда? Тому що оприскувачі можна настраювати, наганяти, дивитися, робити. В дослідних ділянках таке не можна робити, тому що сама ділянка це п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів. І хлопці, коли тренуються, коли вони відкалібровують оприскувачі, вони відкалібровують під один норму виливу свій. Цього року Саша, того року хто був, бачили, він його робот, він його зимою доробив. І такий дослід став можливий для того, щоб його показати, його впровадити. І е, його зробили. Зараз, Саша, прошу тебе, тобі слово за сам дослід і далі рухаємося.
Так, отже, по досліду, загальна інформація. Це сорт Актор. Сівбу ми проводили двадцять дев'ятого вересня, норма висіву чотири з половиною мільйони насінин. Попередник, знову ж таки, зернові по зерновим сіємо. Мабуть, в цьому році останній рік вже вводимо сівозміну горох, бо почались процеси, не дуже, які не дуже гарно впливають на демонстраційну якість дослідів. От, тому з наступного року вже почнемо розрив після п'яти років зернових, вводити горох, щоб покращити стан ґрунту і в загальному стан посіву, щоб був кращий. Сходи ми отримали десятого жовтня. Сходи були важкі, бо, можливо, така ситуація, як у мене була в вересні, був дуже пересушений ґрунт. Чекали до кінця місяця, опадів так і не було, посіяли, що було. Поливали, штучно зрошували, сходи були дуже рвані, ну і як наслідок така трохи випадання в нас відбувалося. Коротше, комплекс факторів, який трохи нам візуальний стан посівів зіпсував. Протруювали насіння ми Vibrance Trio. На даний момент ми внесли з весни, по даний момент внесли чотири інсектициди, щоб зменшити популяцію шкідників, які переносять віруси.
По добривах ми вносили двісті кілограмів нітроамофоски перед сівбою під культивацію і сто п'ятдесят кілограмів аміачної селітри вже по березні, по мерзлоталому ґрунту. Фонових фунгіцидних обробок не проводили взагалі. Дотягнули до появи прапорцевого листа, коли він розкрився, і провели обробку фунгіцидами. Тобто одна була обробка, щоб показати саме вплив дослідних продуктів і усунути будь-які там фунгіциди, які могли б вплинути на хворобу. Обробку провели ми шістнадцятого травня, в вечірні години, тобто в оптимальні температури, і налаштування оприскувача у нас відбувалося від зміни швидкості від двох до шести кілометрів і зміною робочого тиску рідини. Тиск у нас коливався в зв'язку з тим, що ми там велику швидкість не можемо нагнати, від одного і двох атмосфери до двох і чотирьох атмосфери, тобто в цьому діапазоні. Для оприскування ми використовували інжекторні щілинні форсунки, розпилювачі калібру нуль один, помаранчеві, простіше. От. Що, перейдемо до контролю. Стас,
Коротенький ще екскурс. Прошу вас звертати увагу, Саша буде казати за хвороби. І звертайте увагу по те, який йде витрата робочого розчину на середній ярус. Він чітко буде відрізнятися по ураженню хворобами і по фізіологічних особливостях по збереженому листовому апаратові. Нижній ярус, верхній і середній. Звертайте на це увагу, чітко є в цьому різниця. Знову ж таки, чим менша норма витрати робочого розчину, тим менше ми маємо можливість пробити в нижній ярус, тим менше діючої речовини, відповідно, ми втрачаємо. Як, забігаючи наперед, тому що питання такі були, як і в попередні роки, на навчаннях, на конференціях всі ці результати дослідів, фото і урожайності, якісні показники, ми будемо також їх показувати, демонструвати, в статтях вони також будуть, те, що ми бачимо зараз, і прорахуємо, чи є дійсно е, доцільність зменшувати цю норму, але якщо навіть ви йдете на, на цю доцільність, щоб ви свідомо розуміли, що ви десь можете втрачати в ефективності продукту, навіть якщо ви берете саме крутий, саме сильний продукт, що якщо ми втрачаємо об'єм робочого розчину, ми десь можемо недоотримувати тої ефективності роботи препарату. Це не стосується тільки фунгіцидів, це інсектицид, і гербіцид, може це також стосуватися. В даній ситуації це дуже важливо об'єм робочого розчину саме для стробі-, для продуктів, які містять в своєму складі стробілурини та карбоксиміди, тобто це діючі речовини, які е, мають трансламінарну дію. Саш, тобі слово.
Питання ще одне.
А з яким ви сортом працюєте?
сорт
Актер?
Яка ваша рекомендація по воді?
Е, Висновок ми зробимо в кінці, але забігаючи наперед, ми можемо сказати, що чітко в всіх цих варіантах відрізнялися водорозділом таким був, це сто літрів.
Ні.
Нижче ста літрів ми бачимо різку падіння ефективності по, по се- е, середньому і нижньому ярусі. Е, Вище ста літрів ми бачимо е, по- покращення дії. Тобто е, оптимальна робоча така норма — це від ста літрів, сто п'ятдесят — це вже хороша дія, е, так як Саша каже, е, двісті літрів це класно, але розуміємо, що двісті літрів не завжди, але сто - сто п'ятдесят це та десь економічно збалансована. Ну, знову ж таки, п'ятдесят літрів води, скільки для вас це буде коштувати? Це п'ятдесят центів, може, сорок центів, правда? Коштує ця ситуація. Ну, от я, в кожного різна вода.
Час.
Це якщо купити
Час.
Дехто час считає.
Але час, я ж кажу, чому, чому цей досвід ми заклали? Тому що з кожним роком ми бачимо е, недостатню кількість працівників, яких навіть на техніку можна посадити. Перша група, яка у нас була в понеділок, е, господарство з Хмельницької області, вони мають агропромтехніку, вони мають там близько тридцяти тисяч гектарів землі. І в них забрали е, більше тридцяти чоловік, е, це трактористи, механізатори. І техніку вони мають, хороша, якісна техніка, все іноземне. І головний агроном і директор, ну, я з ними близько спілкуюся, ми гарні відносини. І він каже, а я реально я не маю кого зараз на техніку тупо посадити. І я кажу, я змушений наганяти ці гектари, зменшуючи норму виливу, для того, щоб просто встигнути обробити. Да, ми розуміємо, що чим менша норма виливу, нам треба вологість повітря, показник дельта Т. Розуміємо, що ризик е, стресового фактору, тому що ми не працюємо одним компонентом, фунгіцид, там, інсектицид, правда? Компоненти п'ять-сім бакових сумішей, і чим менший вилив робочого розчину, тим більше ризик є фітотоксичного прояву, тим більше є вимога до оптимальних умов температури. Знову ж таки, п'ятдесят літрів, те, що ми вже досліджували, дивилися, вологість повітря має бути не нижче п'ятдесяти відсотків. Якщо ми з вами можемо сто - сто п'ятдесят працювати вологість сорок - сорок п'ять і температурою там коливати там двадцять п'ять - двадцять сім, то тут залежність від температури значно вже підвищується. І це треба ці моменти враховуючи. Да, я розумію, що нам треба всім наганяти гектари. Ми не кажемо, що не можна так робити. Можна, але в цій ситуації розуміємо, що ми десь втрачаємо чуть-чуть ефективність. Наскільки це буде в урожайності ця ефективність падати? Ми з вами поділимося цими даними, тому що всі досліди збираються відповід е, спеціалізованим селекційним комбайном, де є е, мега крута точність.
А питання можна?
Да.
Е, Перший фунгіцид не вносився.
Ні до того, ні після того нічого.
Е, Тоді, тоді слідуюче питання. Зрозуміло, що якщо перший не вноситься, пе- нижній ярус вражений хворобами.
Да, да.
Для того, щоб захистити, пробити, тепер треба верхній і нижній пробити.
Да.
Відповідно, треба більшу кількість волог води вилити. Якщо перший ярус захищений Т один, він не є вражений, слідуючий ми захищаємо верхній ярус. Тут е, не обов'язково пробивати двісті літрів води.
Розумієте, я з вами згідний в цій ситуації, але
Але нижній ярус на скільки часу захищається? До двох тижнів.
наша ціль показати,
Він захищений.
Все одно та
Все рівно захищений.
Показати препарат, тому що якщо ми захистимо, наприклад, вносимо препарат хороший на, на Т один, да, фоново, потім нам воно може розмивати ефективність середнього ярусу.
А далі? Не захищається на два
А нам треба показати, що дійсно це не пробиває. На наступний рік, якщо дасть Бог все буде добре, ми можемо закласти і системи захисту, наприклад, одну-дві системи захисту з різними виливами. Для показу воно теж може бути. Це в перспективі, це, це задавали таке питання, і ми вже про це проговорили, що потенційно ми це будемо пробувати намагатися зробити. В даній ситуації це ціль показати от саме вплив і не, десь недостатній вплив. Знову ж таки, якщо ми розуміємо, нижній ярус ми захистили, п'ятий, четвертий листок захистили. Третій листок, він у нас все одно залишається незахищеним. Тому що е, є ці маркетингові історії, що внесли період виходу в, ку-, е, в трубку, нижній ярус, і воно захищає верхній ярус. Ні, воно не захищає. Ми просто розриваємо цепочку розвитку гриба знизу до гори його підніматися. Переміщення діючої речовини в достатній кількості на новоутворений листок не відбувається в достатній кількості, щоб його захищати. Е, хто був у двадцять другому році у Вінниці, е, пам'ятаєте, ми вносили на ячменяк по підпрапорцевому листку, чітко фазу пацани Льоня зловив, чітко підпрапорцевий. Всі препарати були, цю фазу внесли. Захисту прапорцевого листка не було. Підпрапорцевий ідеально чистий, а прапорцевий уражений хворобами. Один листок. Він язичок вже мав, але ефективності ми не мали.
Ну хорошо, ви раніше, ще три-чотири роки назад казали, латосрія вносити під прапорцем.
По підпрапорцевому, якщо ми для ячменів, да, але переміщення на новоутворений приріст там. Саш, тобі слово.
Отже, в загальному зараз коротенько по хворобам, які в нас переважали в цьому сезоні. Якщо не помиляюсь, там близько сімдесяти міліметрів.
У ваших планшетках є на другій сторінці.
Це сприяло розвитку саме септоріозу. Пшениця у нас з зими вийшла з, з нижніми листочками, які контактували з ґрунтом, нижче були, всі були в пікнідах від септоріозу. І хвороба поступово за наявності дощів рухалася вверх. Тобто вона максимально досягнула у нас третього листочка. От. Далі прийшов травень у нас дев'ять міліметрів за місяць, це
Жодного продуктивного дощу.
раз, по суті, в нас випали опади, і септоріоз зупинився. Тобто не було того сприятливого фактору, який рухав цю хворобу вище. Але вже починаючи з травня у нас підключився новий домінант, це жовта іржа. Хвороба, яка за вісім років моєї практики останні минулий рік і цей рік зустрічається і на рівні домінанта. Тобто йде в нас зміна по розподілу хвороб. Ще цікавий момент, що жовта іржа у нас заходить в посіви озимої пшениці з бромуса. Саме на бромусі вперше з'являються пустули іржі. От можете по краю поля проходити, пройти, якщо у вас є ця хвороба, зверніть увагу на цей бур'ян. От. Це для мене ніби індикатор. Якщо я бачу на бромусі вже появу жовтої іржі, Тижнів два, і вона вже буде проявлятися на пшениці. От, тому, починаючи частково з третього ярусу, другого і першого, у нас переважає саме жовта іржа. Отакі пожовтіння. Тут вже, по суті, це симптоми того, що вона тут була, штришки такі жовті по листку. І от вона вже тут, на прапорцевому листочку, тут симптоми більш свіжіші, такими лінійками пустоли розміщені. Додатково тиждень-півтора назад у нас почала з'являтися бура іржа, але це на рівні таких окремих випадків, якби вона йде <clears throat> поки що субдомінантом. І в подальшому з кожним тижнем відсоток ураження по бурій іржі у нас збільшується. По ураженню помітно, що я не хотів це й ворушити, бо тут ми вчора встигли гарно розкласти по ярусах листочки. Помітно, що третій ярус у нас практично на дев'яносто відсотків вже загинув. По підпрапорцевому ярусу, знову таки, під впливом саме жовтої іржі, у нас ураження до тридцяти відсотків. І по прапорцевому листку у нас ураження десять-дванадцять відсотків. Це поки що на вчорашній день. З кожним тижнем хвороба суттєво прогресує і додає від десяти до двадцяти відсотків ураження листа.
Рухаємося на контроль. Знову ж таки, звертаю вашу увагу між двома препаратами. Це Міравіс Нео, це Елатус Ріа. Чому ми тут можемо бачити середній ярус по виливах на Елатусі краще? Тому що є ципропропіконазол, продукти системні, які мають класну лікувальну дію. За рахунок того, що ми пробивали тут пролікували, ми на Елатусі можемо бачити кращу ефективність саме по третьому листку. Це також для себе можете відмітити. Якщо, наприклад, пропустили перше внесення, внесли якийсь слабкий продукт або хвороба інтенсивно розвивається, кращим в цій ситуації використовувати на ринку те, що є, це з лікувальною дією де Елатус за рахунок наявності ципро і пропіконазолу.
Випадають, а смужечки залишаються.
Враховуючи, враховуючи знову ж таки цей рік і те, що Саша казав, з третього листка почався інтенсивний розвиток іржі, тому що сам же Елатус Ріа це є продукт спеціалізований саме в роки, коли є мега круте величезне навантаження іржастих хвороб. По септорії він також є, але знову ж таки, якщо ви порівнюєте іржу, то Елатус сильніший, чим Міравіс. Якщо ми порівнюємо по септоріозу, то по септоріозу Міравіс не сильніший. І з кожним днем, з кожним тижнем, те, що Саша казав, на Елатусі ми будемо бачити більше розвиток ірж... е, септоріозів, на е, Міравіс ми будемо бачити розвиток іржастих хвороб. За рахунок того, що от йде така е, особливість саме карбоксамідної діючої речовини.
Так, тепер давайте будемо переходити до оцінки варіантів. Ось я взяв в руки е, Міравіс Нео е, з нормою виливу робочого розчину п'ятдесят літрів на гектар. І ось ми порівнюємо його з контролем, щоб вам було більш наглядно зрозуміло видно.
Так, звертаємо увагу, що другий ярус у нас абсолютно чистий. У нас не було відмічено розвитку як іржі, так і септоріозу. Вчора ще було помітно, ну, не люблю з гербарієм працювати, незручно. Але зверніть увагу, що ще було частково живі листочки. І для Міравіса Нео характерна особливість, що пікніт на ранніх етапах, коли проводив обліки, пікніт від септоріозу було значно менше саме у варіанті з Міравісом. По ураженню середнього ярусу нуль відсотків і по верхньому ярусу так само порівняйте, якщо у нас тут була присутня сто відсотків іржа жовта, то на Міравісі поки що е, дана хвороба не набула поширення. Хоча вже зустрічаються на Міравісі окремі смужечки в нормі, зверніть увагу, п'ятдесят літрів, п'ятдесят-сімдесят. Уже жовта іржа починає з'являтися.
Ну, отже, можливо зробити висновок, що п'ятдесят літрів навіть норма виливу, ви бачите, що по верхньому ярусу листя вона є досить ефективною, вона працює, але наскільки вона працює, ми зараз порівняємо з іншими варіантами.
Тенденції.
Беремо.
Не буду акцентуватись на першому, другому ярусі, тому що подібна картина з п'ятдесятьма літрами. Прошу лише звернути увагу на третій ярус. Якщо на п'ятдесят літрів відсоток здорового листя у нас був суттєво менший, то тут вже з'являється поява таких здорових листочків. Тобто навіть збільшення об'єму виливу плюс двадцять літрів вже має безпосередній вплив на нижні яруси листя і на продовження його життя.
Знову ж таки, зверніть увагу, тут більше відбувалося третій листок як реутилізація, тому що перший дощ пішов тільки з неділі на понеділок, розвитку хвороб там немає як такого. Більше як реутилізація самого, самого ствола.
Так, і взяв в руки, це в мене сто літрів, це в мене сімдесят літрів.
Так, щодо ста літрів, для мене це золота середина. Тобто сто літрів нам дозволяє мінімально втратити і знижити, по зниженню ефективності препарата, і максимально таким чином зберегти життя е, нижнього ярусу, і як наслідок верхнього.
Саш, можеш розвертатися хлопцям показувати, бо ви дуже
А,
Так?
Це так.
Це сто, да.
От, був схожий дослід, а, не схожий, аналогічний на ячменя, де суттєво вищий тиск був сітчастої плямистості. У нас уже ячмені практично завершили вегетацію, то е, з вищим тиском хвороби е, <clears throat> межа між сто літрів і вище, і, і нижче була дуже суттєва. Тобто, якщо п'ятдесят-сімдесят літрів у нас практично залишився тільки прапорцевий листочок, що для ячменя він не є досить важливим. Так ми знаємо, що більше на урожай працює підпрапорцевий, оскільки він більший, то і вплив від нього більший. То від ста літрів стан був суттєво кращий. Тому, порівнюючи дані обліків, що на пшениці вже проведені, що на ячмені, все-таки для мене от сто літрів, якщо б я хотів зменшити об'єм води, то я б починав сто літрів. Що тут хочу відмітити? Уже починаючи з ста літрів на прапорцевому листочку, я до цих пір не спостерігаю розвитку як бурої, так і жовтої іржі. Тобто все-таки е, за рахунок, можливо, кращого захисту нижнього ярусу, е, так, і плюс покриття, все-таки більше потрапило діючої речовини на листя.
Ну і покриття.
Ну, факт на результати обліку.
п'ятдесят за що.
сто і сто п'ятдесят літрів.
Ну, бачимо збільшення живого листя по третьому ярусу, по другому і першому в мене взагалі питань ніяких немає. Поки що на вівторок я не, на, не спостерігав жодних ознак хвороби, як на прапорцевому, так і підпрапорцевому ярусі.
І прошу вас звернути увагу на саме забарвлення верхнього ярусу листів, верхніх двох листків. Воно більш е, інтенсивно зеленого за, за, забарвлення йде.
Ну, ще порівнюємо з контролем.
Фізіологія починається, знову ж таки, від ста літрів так само верхній ярус.
Так, і переходимо до двохсот літрів. Як на мене, між нормою двісті сто п'ятдесят мінімальна різниця. По третьому ярусу я візуально ніби сказав на двісті гірше, але можливо це пучок такий відібрали. В загальному різниці практично немає. По відсотку ураження третього ярусу, четвертого, коли ще була можливість провести оцінку, то е, розбіжність до п'яти відсотків. Це взагалі для польових умов, це, да, це можливо моя помірна помилка може бути.
Статистична похибка.
Коротенький висновок, да, чи ще продовжити сам щось?
Можемо в кінці в загальному, якщо да, да.
В кінці загально. Давай загально. Переходимо до продукту е, з Elatus Ria і його оцінку. Бати?
Так.
Контроль мій пішли.
Хай контроль, мабуть, тримається.
Давай.
Можливо, трохи назад відійдемо, щоб всі бачили. Так, дивіться. Так. Е, тут а, взагалі зелений колір просто на третьому ярусі зашкалює. Е, єдине, що хочу сказати за п'ятдесят літрів на Алатусі Ріа, враховуючи, що його іржа е, в випадку внесення Алатуса Ріа взагалі нема, не повинна, не повинно бути проблем. То, але на нормі п'ятдесят літрів все-таки бура іржа вже починає з'являтися. Тобто можемо такий попередній висновок зробити, що зниження норми виливу води все-таки знижує навіть роботу препарату по його ключовим об'єктам.
Знову ж таки, врахуйте, що в цій ситуації ніби мало би бути навпаки. Ми концентрацію підняли, але за рахунок того, що ми гірше покрили, всередині листка в нас може бути менша концентрація самого активного інгредієнта. За рахунок цього ми можемо втрачати ефективність. Знову ж таки, якщо порівняти п'ятдесят літрів попереднім Miravis Neo, ми бачимо по третьому ярусу кращу фізіологію, правда? Але це більше пов'язано з тим, що саме була більш сильніша проведена лікувальна дія за рахунок ципро та пропіконазолу. Далі.
Так. Е, дивіться, поки ці пучки лежать, я прошу вашу увагу звернути на тенденцію присутності зеленого кольору. Бачимо ми п'ятсот сімдесят, бачимо сто, сто п'ятдесят і двісті. Тобто е, збільшується відсоток зеленого листя і насиченість зеленим кольором по третьому ярусу. Е, п'ятдесят літрів, як я вже сказав, на прапорцевому листочку перші окремі, буквально одиночні випадки пікнід е, пустул, іржі з'являються. Не відмічено поки що хвороб. І по цим е, трьом варіантам взагалі в мене питань немає. Е, тобто дуже класний захист. Септоріоз у нас е, знову ж таки був на кінчиках листочків. Хто хоче поламати собі зір, може пошукати тут. Ну воно є. От. І далі він зупинився. І по всім е, іншим варіантам аналогічна ситуація. Не іржі, не септоріозу, е, переміщ-, переміщення не іржі, не септоріозу на верхні яруси не відбулося. Тому для мене ці три варіанти одні з найкращих по захисту, порівнюючи п'ятдесят сімдесят літрів.
Ну, для візуально для себе навіть можете побачити різниця п'ятдесят-сімдесят літрів. Вона навіть кидається в око.
сімдесят береш чи рухаємося сто п'ятдесят?
Е, Ну, я коротко сказав, в- різниця між ними мінімальна, тому можемо до висновків рекомендацій перейти.
Все. Може. Висновок. Давайте перейдемо тепер до висновків. Знову ж таки, те, що ми побачили Нео, Міравіс Нео і Латус Ріа, і така сама характерна особливість буде для стробілурин вмісних продуктів, для карбоксамід вмісних продуктів нашої там або інших компаній ми робили. Все ж таки п'ятдесят-сімдесят літрів. Ефективність порівняно з контролем. <clears throat> Ми чітко з вами відмічаємо по ефективності, по ярусах, але е, якщо порівнювати із нормами після ста літрів, ми бачимо, що п'ятдесят-сімдесят літрів не забезпечує достатнього захисту по хворобах верхнього ярусу і чітко є диференціатором саме третій листок, нижній ярус. Як на одному, так і на другому продуктові водорозділом це є сто літрів. сто літрів догори ми маємо вищу ефективність, менше ста літрів ми будемо втрачати ефективність препарату. Відповідно, ті ресурси, ті гроші, які ми потратили на продукт, ми не в повній мірі зможемо отримати і компенсувати це зменшення води, що ніби ми менше витратили на, на, на воду коштів. Урожайність ми проаналізуємо, знову ж таки, і покажемо, і математично, економічно прорахуємо, скільки це буде коштувати, чи воно економічно доцільно. Що для вас можна сказати, що все ж таки для фунгіцидів сто-сто п'ятдесят літрів це є базова така норма застосування, де ми можемо бачити вищу і максимальну ефективність від застосування препарату і розраховувати на максимальне розкриття саме ефективності цього препарату.
А на сої та сама ефективність?
До Саші, я знаю, що він, ти маєш проводити досліди на соняшнику, да, це робити?
На соняшнику із дронами.
На соняшнику. На сої ще, ще не робили,
На сої не, не робили.
Ні, на сою не робили.
ще не робили. Ще поки ні.
Соя, там ситуація десь плюс-мінус буде подібна до соняшника з ефектом парасольки. Тобто, якщо ми будемо проводити десь ближче під кінець цвітіння, коли вже культура, ну, чи то в широкорядний спосіб, чи ні, ну, коли здорова маса, то до нижнього ярусу листя там, ну, практично не буде доходити робочий розчин. Ну, це логічний висновок. Тобто тут або двофакельні форсунки, якщо ми хочемо краще діставати до нижнього ярусу листя, ну або ті оприскувачі, які, ну, ці задувають.
А три D форсунки.
Так, або форсунками. Я проводив на соняшнику, ну, десь і фотографії, вчіпляв один чутливий папір, якраз у фазу зірочки, це десь роки два тому назад. Норма виливу двісті літрів на гектар, звичайні інжекторні сині форсуночки. Чіпляв на ярусах листя. Саме краще покриття було на перших восьми листочках зверху, донизу там одиничні краплі лише долітали робочого розчину. Це при внесенні звичайними, звичайними форсунками.
Можливо, якісь є запитання? Якщо ні, ми вам дякуємо за увагу.
Дякую.
Гарного дня. Ми є на місці, якщо будуть запитання, будь ласка, ми готові.